Бог любить вдячних. І Він їх буде благословляти більше і більше. Бо той, хто має, йому буде дано більше, а хто не має, відніметься й те, що має. І той, хто сьогодні вдячний, йому приумножиться. А хто вічно нарікає і жаліється на своє життя, то буде забрано і те, що сьогодні маєш. Друзі мої, я думаю, ніхто із нас не хоче, щоб Бог відняв те, що ти маєш. Бо Бог може відняти. Нарікаєш на жінку, Бог забере її. Нарікаєш на чоловіка, відніме. Нарікаєш на дітей, завтра попадуть в катастрофу, будеш плакати, що ти своїми устами говорив, нащо мені Бог дав цих дітей. Бог їх завтра може забрати. Забере чоловіка, забере жінку, забере машину, якою недовольний, хата згорить, якою ти недовольний. Все Бог може відняти, якщо не навчишся дякувати Богові. Тому сьогодні, друзі мої, скажімо, Боже, слава тобі за все. За жінку, за чоловіка, за діток, за квартирочку, за ровер, на якому їжджу, за хліб, який зібраний з поля, за те, що війна, а я по сьогоднішній день живий. За все тобі хочу сьогодні, Господи, подякувати.